Про хмельницьких волонтерів та еволюцію їхнього руху говоримо нині у темі дня у Міжнародний день волонтерів. Усім добрий вечір. А в студії вітаємо голову громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» Наталію Шмурікову та керівника громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» Олександра Попова. Здравствуйте.
Добрий день.
Вітаю.
Про справи волонтерські, кому і на що вистачає сил і ресурсів, ми поговоримо. А насамперед, скажіть, відколи ви у волонтерстві? Пані Наталю, прошу вас.
<clears throat> Важке питання, так і не згадати, тому що волонтером іноді людина стає після якоїсь події важливої, робить такі кроки, іноді от потроху це починається. З часом людина розуміє, що вона є волонтером і більше зростає професійно в цій сфері. От я, наприклад, в акції «Серце до серця» я вже 13 років, то є волонтером, а, мабуть,
Тут 13, щонайменше, ви вже у цій справі.
так.
Олександре, а ви?
Ну, я сьогодні згадував це питання. До речі, хочу поздоровити всіх волонтерів з Днем волонтера, з Міжнародним днем. Хочу поздоровити всіх сили збройні наші, хлопців всіх. Завтра в них свято. 6 грудня для них це велике, велике свято, свято не тільки для них, а й для всіх. Тому що ці хлопці, вони боронять нашу Україну, вони прикривають нас, щоб нам тут вільно дихалося, і ми зростали, ростили дітей, ставили ялинки і тому подібне.
От ми про них завтра більше поговоримо. Сьогодні давайте про вас, про волонтерів.
А волонтером я не знаю. Перший раз, коли долучився до такої справи, це був 95-й рік, це Немирівська школа-інтернат Вінницької області. Ми поїхали до ребят просто і поздоровили їх на Миколайчика. Ну, а якби воєнним волонтером або волонтером мистецької сотні Гайдамаки ми стали 4 роки назад, як всі. Тобто тоді, коли важко було на фронті, після того пішло і соціальне волонтерство, і дітки онкохворі, і сім'ї загиблих. Ну, все було.
А от якщо пригадати от весь цей час, коли займаєтеся волонтерською діяльністю, які справи вважаєте от найбільш вагомими, Наталя?
Ну, мабуть, співпрацю з фондом «Серце до серця». Це збір коштів на закупівлю медичного обладнання, тому що Завжди було це питання нагальним, медичне обладнання. Ми говорили, що його не вистачає, що у нас люди мають їхати лікуватися за кордон, і зараз лікування забирає великі суми коштів, часто абсолютно непідйомні для звичайної сім'ї. І завжди хочеться, щоб дітки були здорові, щоб вони знали, що люди про них піклуються, волонтери про них піклуються. Робимо, що можемо для того, щоб діти зростали здоровими і щасливими. Це такий найбільш сильне враження.
А зараз, от в цей період, якими проектами займаєтесь? Знаю, що ви паралельно кількома, а не одним.
А зараз я учасниця проєкту «Ми особливі». Він об'єднує школи для дітей з особливими потребами. Це спеціальна загальноосвітня школа номер 32 для дітей з вадами розвитку, і також школа номер 33 для дітей з вадами слуху. І ми готуємо різні заходи, збираємо кошти для того, щоб покривати потреби цих дітей. Наприклад, зараз в співпраці із міжшкільним учнівським комбінатом ми заснували гурток випічки, куди діти з особливими потребами можуть ходити безкоштовно для того, щоб вчитися випікати, для того, щоб покращити свої можливості для працевлаштування в майбутньому. Тому що зараз випічка, я би сказала, це тренд в нашому місті, кругом кав'ярні, кругом запах кави і багато смачної випічки, і я думаю, це би допомогло цим людям, тому що з молоду в них певні є складнощі із працевлаштуванням. А це такий смачний, цікавий і корисний проєкт.
І додаткові можливості, так.
Так.
Пане Олександре, ви коли...
До речі, можна я доповню?
Так, будь ласка.
32, 33 школа, вони являються флагмани з усіх шкіл Хмельницького, які допомагають зону АТО. Я не знаю, чому так, але, мабуть, ті люди, які відчувають біль якусь свою, вони більше допомагають іншим людям. Ну, це я кажу, що вони дуже багато нам допомагають. Дякуємо їм.
Олександре, а ви коли згадуєте такий свій чималий шлях, як ми почули, волонтерський, от яка справа згадується в першу чергу?
А я не можу так сказати. Знаєте, як і спасти життя дитини, да, яка онкохвора, да, з четвертим ступенем раку, і хлопчина, який там не може ходити, йому дали висновок, що він не буде ніколи ходити, в крайньому випадку він сяде. Чи спасти дитину, яка на передовій, да, вона живе 1,5 кілометра, ну, по їхній хаті завжди гатять сепари, чи допомогти хлопцеві. Ну, не можу якось відокремити, що яскраве.
Не одна у вас така історія.
Да, вона Ну, добро. Треба робити добро. І ми всі можемо це робити.
Олександре, вас волонтерство зблизило із співачкою Мариною Українець аж до одруження. А могли ж і не зустрітись? От якби не волонтерство.
Ну, могли, да. До речі, це був такий факт. Це було 15 липня 2015 року. Я вернувся з АТО. Ми тоді поїхали великою фурою. 15-го ми загрузили груза, проїхались. Хлопці кажуть, да в нас практично, ну, все є.
Угу.
Чесно кажучи, ми крайня вигрузка, ми приїхали на 8-й полк в Артемівськ, і комбат, він покликав всі батальйони, які були в тому районі. І, чесно кажучи, ми тоді навіть залишили ще в машині. Ну, ми роздавали все, що могли тоді, і мешканцям тих територій, і все. А з Мариною я приїхав, просто я зрозумів, що тоді хлопцям їм потрібна була піща не тільки битова, да, не тільки матеріальна, а й духовна.
Не тільки матеріально. Угу.
І от я перезвонив тоді Віті Шайді, я кажу: Вітя, давай поїдемо. Збери артистів трошки. Тоді він зібрав артистів, і я, коли ми під'їжджали до автобуса і побачив Марину, ну, якось так воно. Через 2 дня вона каже, мені так подобається женське ім'я Єва. Я кажу, ну, значить, буде Єва Олександрівна. <laughs> Так вона і народилася, до речі.
От якраз вашій доньці ж 8-й місяць, і вона наймолодша волонтерка. Про це розповіла ваша Марина. Послухаймо.
Наша Євочка, найменший волонтер нашої громадської організації. Вона <clears throat> з нами побувала і в Пісках, і в Водяному, і в Авдіївці. На самій передовій, ще коли я була вагітною, я не припиняла їздити в зону АТО. І вже з народженням донечки вона постійно разом з нами відвідує то дитячі будинки, то допомагаємо військовим, то так всіляко її з собою беремо.
Наталія, а от з вашого досвіду, наскільки волонтерство зближує людей?
Дуже сильно зближує, тому що люди поділяють спільні інтереси, тому що волонтерство – це завжди дуже емоційні події, тому що люди отримують радість від того, коли бачать щиру вдячність, коли бачать, що вони можуть на себе взяти відповідальність і вирішити певну ситуацію. Це дуже сильно зближує, і зустрічаємося з новими людьми, і вони стають друзями.
і колегами, і спільні проекти потім починаються разом. Тобто це завжди волонтерство щире, справжнє, це завжди початок нових цікавих проєктів із справжніми людьми.
У нас в ефірі «Теми дня» була волонтерка Валентина Базилюк і начальник групи зв'язків з громадськістю 8-го полку спецпризначення Віталій Могила. Прошу фрагмент якраз про значення одних для інших.
Інколи чую від своїх дітей такі докори: мамо, може зупинися, може досить, може чуть-чуть відпочиньте. Ви знаєте, я дала обітницю перед Богом, перед хлопцями. Скільки буде тривати та страшна війна, що ми їх не лишимо до тих пір, бо це буде зрада. Ми вже разом маємо завершувати війну і повертати наших хлопців додому.
І ви розумієте, коли зустрічаємося, я завжди дивуюся, де береться той позитив, де береться ця душевна сила, яку вона просто передає нам, коли приїжджає туди, взагалі всім. Я захоплююся просто дійсно всіми волонтерами. Вони дійсно на цей вже довгий термін, вони це все несуть на своїх плечах, вони менше часу приділяють своїм сім'ям, і це все робиться задля того, щоб наша країна дійсно перемогла.
Олександр, вам, напевно, знайомі ці відчуття, бо ви, як і пані Валентина, почали їздити прямо з перших місяців війни на схід.
Так, я поїхав перший раз з Вінниці зі своїми друзями. До речі, це було... У чоловіка був юбілей, 50 років, і він каже, та що ж я буду виставлятись тут друзям. Поїхали туди. Ми <laughs> закупили, як то кажучи, поляну, забрали продукти питання, бо тоді було дуже важко в 2014 році з цим. Ми поїхали до хлопців і, случайно, попали в Трьохізбенку. Це дуже важка місцевість, це один із трьох мостів, який два з них ми дуже добре знаємо, це Щастя і Станиця Луганське, а третє – це Трьохізбенка була. Це маленьке село, 1500 хат, таке маленьке для Донецького регіону. І дуже воно тяжке було. Хлопці тримали міст. Тримали міст 24 айдарівці, це вік від 17 до 50 років. Вони всі абсолютно різні. По місцевості, де вони проживають, по роду діяльності, по всьому вони різні були. Я не знаю, що їх... Це, мабуть, був зріз людей України, які хочуть боронити свою Україну.
Ну, я не знаю, як це передати словами.
Скажіть, а от важче тепер, ну, в цьому році, можливо, в ці дні, от в матеріальному плані зібратись в поїздку? Бо ви про це згадували, що ви ж не тільки до військових навідуєтесь, а й інтернати підтримуєте теж.
Ну, діло в тому, що багато на себе взяла вже государство. Дякую всім. Тобто запрацював тил, бо без тилу ми, як Велику Вітчизняну війну, ми не могли виграти, да, поки не запрацював тил. І так і зараз. В 2015 році вже і підприємства стали долучатися, тобто і бронежилети у хлопців всіх з'явилися, і тушонку почали виготовляти. Тобто зараз трошки з таким легше. До діточок завжди люди небайдужі. Тобто до військових, да, зараз більш-менш воно вирівнялось і легше. А до діточок вони завжди, ну, люди небайдужі.
Тобто, як, наприклад, в 2014-2015 році підтримували дітей земляки?
Дякую Богу. Трошки менше. Тоді більше підтримували військових. Зараз, може, військові десь відійшли на задній план, тому що государство, слава Богу, стало на ноги. А зараз більше допомагає дітям. Дітям онкохворим, дітям з притулків. Тобто, слава Богу, що люди трошки бувають небайдужі.
Пані Наталія, навесні ви як координаторка в Хмельницькій області благодійного фонду «Серце до серця» збирали кошти на обладнання для ранньої діагностики глухоти. Зауважу, ну, верніше, і ви про це згадували, що це вже 13-та була ваша участь у такій подібній акції. Ви тоді анонсували вартість обладнання, яке мали намір закупити для обласної лікарні, 250 тисяч гривень. А зі звіту бачу, що зібрали 69 тисяч. Довелося купувати щось інше, так? На що вистачило коштів?
Так, наскільки я знаю, це будуть апарати, як слухові апарати. Я не дуже ще точно знаю, тому що коли я їх отримаю вже ближче до свята Миколая, ми тоді будемо робити окремо прес-конференцію спільно із Департаментом охорони здоров'я Хмельницької області. І я більше в цій акції як волонтер. Що за яке обладнання буде, що це за обладнання і для чого, це завжди питання до лікарів, тому що фонд робить цю акцію спільно із Департаментом охорони здоров'я. І от на ту суму, яка збирається, ми спільно визначається, яке обладнання найбільш потрібне на даний момент. А те, що анонсували придбання такого апарату, дійсно, це схожий апарат декілька років тому закупляв фонд «Серце до серця» в міську дитячу лікарню. Це апарат, коли від перших днів життя маленьку дитинку вже можуть діагностувати, чи вона чує, Наскільки добре. Для того, щоб можна було забезпечити раннє втручання на ранніх стадіях, надати допомогу дитині, щоб вона з перших днів могла чути і нормально розвиватися.
А от з того ж таки звіту бачу, що Кременчук в цьому році зібрав 500 000, сусідня Вінницька область 417 тисяч. Ну, цікаво, чому Хмельниччина от стільки? Це в цьому році так?
Ну,
Чи завжди така тенденція, що Хмельниччина менше?
є тенденція така, що бувають області, які, наприклад, Київська область чи Львівська область, які традиційно дуже потужно долучаються, збирають кошти. І іноді ми покладаємося на підтримку певних управлінь. Наприклад, ми не можемо прийти в школи без управління освіти, чи не можемо, наприклад, звернутися на обласний рівень вийти, наприклад, без обласного управління обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді. А іноді таке буває, що якесь управління не підтримує зовсім, і ми втрачаємо зв'язок, наприклад, з цілою галуззю. Ну, буває і таке. Ось, а що стосується Кременчуга, я дуже рада за це місто, тому що мер, якого я знаю особисто, він сам колишній волонтер фонду «Серце до серця». Я ще пам'ятаю його в цій ролі, і зараз, коли він очолює місто, він дуже потужно, скажімо так, підтримує цю акцію. Там дуже багато волонтерів і багато проводиться всяких заходів, там підтримка шалена просто. І якщо в нашому місті, в нашій області також буде така всебічна підтримка, то, звичайно, у нас будуть...
Теж є шанси піти на такий рекорд.
Так.
Пане Олександре, от з року в рік як змінюється склад мистецької сотні? Чи не змінюється зовсім?
Ні, ну, скажімо, костяк він так і залишається, нас 9 чоловік, тобто це 8 дорослих: Вітя Шайда, Марина Українець, Катя Аргунова, Марина Круть, Антон Вараниця, наш маленький Артемчик Харченко, який, до речі, от ми з ним прийшли в дитячу допомогу, допомогу онкохворим і тому подібне. Тобто ми є, а є багато людей, які допомагають. Також допомагають там нам, наприклад, Валентина Сулима, да, яка є жінкою загиблого героя України. Багато дівчат, які долучаються. Тобто ми відкриті для всіх. І воно, ну, костяк є костяк, а Працюємо з усіма, скажімо так, допомагають всі.
Пані Наталія, а ті волонтери, з якими ви співпрацюєте, от вони з часом відходять, приходять інші, чи навпаки там розвиваються постійно одні і ті ж? Як у вас це відбувається?
Ну, в нашій організації немає волонтерів на постійній основі. У нас, скоріше, волонтери під якісь певні акції. Ось, наприклад, ця акція «Серце до серця», вона раз на рік відбувається навесні. І тому от іде якби мобілізація волонтерів. Дуже часто це школярі і студенти, які записуються в волонтери. Це можуть бути лікарі, це волонтери центрів соціальних служб, ПТНЗ, громадських організацій і так далі. Але по закінченню акції вони просто займаються своїми справами і далі. Зараз я більше залучена до проєкту «Ми особливі», і тут зовсім інша категорія волонтерів, інший контингент, які, наприклад, можуть бути задіяні в інших акціях, але, як правило, от таким чином у нас відбувається.
Зрозуміло. У Хмельницькому 3 роки існує школа волонтерів. Результатами її роботи поділився ініціатор Владислав Гребенюк.
Школа волонтерів у місті Хмельницькому проводилася вже 5 разів і змогла зібрати навколо себе і об'єднати понад 200 підлітків, які за весь цей час мали змогу пройти це навчання. Переважно ми робимо школи протягом місяця, де є 8 цікавих тематичних навчань, які поділені на 4 теми, які допомагають волонтерам повністю пройти курс життя волонтерського.